Дивіться, що я зараз вам покажу. Дикі качки на дереві. Гляньте, позалазили. Взагалі-то їх прилетіло сюди дуже-дуже багато. Я вже пару днів спостерігаю за ними. Думала, їх десь тут, може, сотня є, але ні. Подивіться. Зараз трохи я спущуся до річки, покажу вам. Їх тут, я не знаю, може, штук 300 так точно є. Гляньте, скільки. І ще сидять он на березі, провітрюють свої крила. Вони такі крила повідкривали. Дивіться, що робить. Я не знаю, чи вони звідкись прилетіли сюди дозимовувати, чи що. Але подивіться, скільки їх. Там за деревом, може, не дуже видно, але там просто все таке чорне від них. Але оці на дереві, це взагалі щось. Я, ви знаєте, вдома бачила, що кури на деревах сидять у нас. Але качок на деревах я не бачила ніколи. Прошу вас підписатися на мій канал, поставити мені вподобайку, написати коментар. Напишіть, чи ви бачили качок на дереві, чи ні. Але, ну, як на мене, це дуже дивно таке. Дивне таке явище. До зустрічі на наступних відео. Чекаю ваших вподобайок. Дякую, що додивилися відео до кінця.